Друзі, всіх вітаю! Я вчора вам обіцяла показати італійський дворик Одеської філармонії і фестиваль, який там зараз проходить. Тож сьогодні я виконую свою обіцянку. Ми йдемо в філармонію. Зараз я покажу вам Растю, вона готова вже на свято врожаю. Іди до мене. А смаколик дать? Давай. Друзі, Одеська філармонія, з цього ракурсу я вам її не показувала. І зараз трохи сонечко відсвічує, але ви бачите, що яка красива будівля, яка вона шикарна, просто фантастична. Архітектор Бернардаці, це теж дуже якби відома людина в Одесі. Він був головним архітектором міста. Він приймав участь в відбудовуванні оперного театру після пожежі, саме такого, яким ми його зараз бачимо, в який ми зараз ходимо. Так що філармонія його рук справа, і ось шикарна, шикарна філармонія. Так, вона будувалася як біржа, але зараз це філармонія. На території філармонії саме з італійського дворика вхід є ресторан Бернардаці, але зараз він не працює. Коли філармонію закрили на реставрацію, закрили цей ресторан. Ну, а ми йдемо на фестиваль, йдемо фестиваль. Растя готова, ви бачите, в новому образі. Я сподіваюся, що вам подобається, бо мені дуже. Ну, Растя в якому б образі не була, вона завжди прекрасна. Ходімо. Так, ну сьогодні ми вже не будемо так пристально передивлятися цей ярмарок, да? Ми ж вчора вже подивилися. Растя, а де ж твої подружки? Растя вчора непогано зайшла. Її дівчата пригостили смаколиками, я в них ще купила. Так що і дома ще давала Растіньки. Расті пощастило вчора. Для такої кількості людей мало міста. Ну тут такий дитячий куточок, є багато дітей і багато ігор.
Це ваше.
Вхід платний, 150 гривень. Я не знаю, як діточки, а для дорослих всім платно.
Бо зараз будуть дуже круті.
Хлопці та дівчата, які зможуть показати вам те, що вони способні.
Друзі, ну і ось італійський дворик. Я вам обіцяла його показати, я вам його показую.
Але ви націлені на море, дуже, дуже швидше стати, так?
Ну, зазвичай тут немає стільки людей, тут взагалі нікого немає, тому що тут і закрито, не так просто сюди зайти.
Давайте ще, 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 ще.
Але все ж таки, при бажанні можна зайти і зробити якісь фоточки.
Я буду. Настя! Кажуть, столик починаються, дай зробити ще.
То я вам даю таку підказочку, якщо хтось захоче.
І ще добре.
Тут дійсно італійський дворик.
Максимально. Цього достатньо буде чи ні? Ви знаєте, зараз буде любимий вид спорту моєї дружини. Карате.
Пішли.
Коли вона, бо вона мене зустрічає
Дівчата, які іскали Сіті Буфет.
показує карате.
Ви зрозуміли, де він?
Я шуткую.
Ага.
Фотографії.
А ви в Аркадії шукаєте?
А де моя дружина?
Будь ласочка.
Де вона ділася? Не сподівалася. Але дивіться, вже прямо зараз. Ви знаєте, що я шуткую, що все добре. Я хотів би представити до вашої уваги, дорогі друзі, вихованці та спортсмени громадської організації Пас Доджо, спортивного клубу карате та Всесвітньої федерації сімей до карате.
Багато людей, багато фотозон, на кожну фотозону черга сфоткатися. Оце да. Неочікувано.
Це вони під ваші оплески, самі круті, самі емоційні і самі молоді, які зараз вам покажуть, на що вони здібні. Зустрічаємо! Go!
Друзі, тут можна сфоткатися. Ви фоткаєте за 100 гривень. І на фотки ви підписуєте. От самі, як на планшеті, пишете текст, зрозуміли, і він потім буде на фотки. Отака рамочка. Расті.
Это селфи зеркало, да?
Селфі дзеркало. Ти будеш фоткатися? Зі мною?
Можно, да.
Зробила отаку фотку з Растенькою. Це я написала головою. Растюня, а ну стоп. Почекай, дай я тобі поправлю трошки.
Людей настільки багато, що я навіть не можу подивитися, що продають. Оце да, я такого давно не бачила. Прям якийсь то ажіотаж дійсно.
І. Молодець. Сім. Ті. Повертайся на місце. Го.
Програма дитяча, може ввечері щось буде для дорослих, а поки що якісь, от зараз он карате там чи чому вчать дітей.
Сім. Ті. По черзі, по черзі, по черзі. Го. Рук. Давай тепер ти. Хиц. Так. Хиц. Фу. Добре. Джу. Супер. Молодці. Оплески. Великі молодці. Оплески собі. Далі.
Пішли ще ту фотозону подивимось.
Тепер ми іще ускладнюємо. Тепер ми додаємо двома ручками. Ліва, права.
Вибачте, а вибачте.
Ножкою вниз і ножкою в тулуб.
Сонечко, можна пройти?
Готові? Дуже складно. Зараз подивлюсь.
Можна пройти?
Ні. Так.
Ой, я не...
Сім. Ручка. Сім. Три. Наступний. Го. І ще.
Растюнь!
Джу. Молодці, молодці. Давайте трішки перепочинемо. Вдих. Робимо. Три. Так, було не далі. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодець.
Друзі, ну ви побачили, як це все виглядає. Ми вже вийшли, але в нас є шанс зайти туди знову. Сьогодні цей захід буде до 8 години вечора, тому, можливо, ми ще прийдемо. А зараз я хотіла би поїхати в парк Марка Твена. Це далеко, але там теж якийсь то захід. Тож їдемо туди. Ми хотіли тут з Растю щось купити, поїсти. Я думаю, Растя така збуджена, тому що ті аромати, там же шашлик скрізь жарять. Все, думаю, ну куплю щось поїсти. А скрізь черги, такі черги, я дивлюся, що і сісти нема. Ну, ви бачили, людей дуже багато. Сама ця програма концертна, ну вона ж більше для дітей, ви теж це побачили. Боже, я так темно виглядаю, мені треба отак стати. Отак і віщать. Ну, тож ви все зрозуміли, все, їдемо в парк Марка Твена. А можливо, сюди ми ще приїдемо, тому що ми тут неподалік живемо і хочемо ми не хочемо, але ми будемо йти біля філармонії. Все, їдемо. Пішла вже в філармонію. Вона не дурна. Вона знає, куди треба йти. Подивіться, як красиво. Ми прийдемо колись сюди на екскурсію. Я читала, що є екскурсія. Друзі, ми вже в парку Марка Твена.
Ось така тут обстановочка. Зараз пройдемось туди до сцени, подивимось, чи є там якийсь то захід, чи він вже був. Ну так, як було в програмці, що він розпочинається в 3 години. Зараз 15 минут п'ятого. Тобто годину повинен вже ще щось йти, я не знаю. Ходімо подивимось. Так, щось там є. Ходімо подивимось. Ну, людей багато в парку, да? Ми, до речі, бачили на виході вже людей в таких. А, ну вон я ж за якимись кульками, бачите? Ходімо подивимось. Растюшенька! Растюня, як завжди, шукає їжу. Боже, вона сьогодні зранку стільки поїла, я ж вам казала, і у лебедів забрала, і у чайок забрала, і її ще бабушка та годувала цим кормом, що я так хвилювалася, щоб їй не було погано, дома на неї дивилася, вона там прилягла, а я щось бігала то за лінзами, до речі, я вже в лінзах. Все швидко, замовлення прийшло, все. Де вона? То я бігала і хвилювалася за нею, щоб їй погано не було. Ні, вона знов шукає. О, ти тири тири ти, ти тири тири ти. Пішли. Тут вже освітлення, це красиво, ви пам'ятаєте, да? Що коли сонечко заходить і виходить місяць, то парк Марка Твена дуже-дуже красивий. Він і так красивий, а це особливо красиво.
Що, ви заважаєте трошки, будь ласка. Давайте ми віримо. Молодці! Ти що, людина
Виставка незламності.
Давай! Павук, ми в тебе віримо!
Збір на тварин. Можна було принести.
Лійку вирішила зробити. Все, тепер бери в ручки, повертай.
А ну, Растюнечка, йди до мене зараз.
Улыбаются это, да, и моют кости свои.
Збір на ЗСУ. Це за донати для ЗСУ можна придбати якісь смаколики, напої.
Супер! Хлопчику, ніж додає сили.
А, зробити можна щось, намалювати, поділку таку зробити. Растюня, твій святковий капелюх в мене в руках. Чому? Тому що вона його знімає. Це ж така заколочка, я взяла сама, вигадала резиночку, так зав'язала і заколочку приколола. А воно там тільки для фотосесії, так щоб ходити постійно, то тим більше Растя хоче зняти, не? Ух ти, які прянички. Оце да. Растюня. Растюш, я тут. Ну, цікаво, такий ярмарок, є і хендмейд, є і прянички такі ми бачили цікаві, майстер-класи. Для діточок ігрова програма там з конкурсами ви бачили. Що ще ми тут цікавого бачили? Фотозони я сказала. Ну і треба допомогти і ЗСУ, і тваринкам. Тому зараз, Растя, йдемо. Цей же захід зроблено для того, щоб ми збирали донати чи донатили. Є кому збирати, <laughs> ми донатьте. Йдемо донатити, а що робити? А що я можу замовити?
Так, дивіться, ну, їжу треба буде почекати.
Почекаємо, добре. Це такі з картоплі драники?
Драники, да. Это минут 15 надо.
А, добре. Ну, треба заплатити зараз?
Не-не-не, просто
Ну все, ми підійдемо через 15 хвилин.
Подходите, потому что, опять же,
Це Растя допомагає тваринкам. Ще одна фотозона, багато фотозон, багато дітей. Дуже тут цікаво і весело. Мастер-клас по танцям.
Якось ми стріляємо із лука. 8. Покрутилися. Раз, два, три, чотири, А Ніка Мирослав? А як клуб називається? Справа біля кафе.
Виглядають нібито дуже-дуже просто. Я дуже часто питаю про те, що є навколо, як це.
Ми взяли таку вафельку з м'ясом за донат.
Поміняємося ненадовго. Ти мені ту кульку, а вона буде нормальна. Скажіть, будь ласка, чим наповнена та кулька?
За 100 гривень, да, Растюня?
Дивись, це тобі.
Нашим ЗСУ.
Гелеєм.
І нам непогано, ми трошки перекусимо, да, Растюня?
А та кулька, я її просто не, ну, вона наповнена газом, вуглекислим газом.
Звісно.
Дивіться, ця кулька буде стискатися, але значно повільніше.
Мой гарбузочок. Гарбузінчик.
Тому що років кажу одну й ту саму фразу.
Друзі, тут йде мультфільм. Ну, я не знаю, він то йде, то не йде, але екран висить.
Світ навколо нас надзвичайно цікавий.
Іде, бачите.
Робіть так, щоб діти дізнавалися про цей світ, про ці явища, щоб вони читали, слухали вас, вчителів.
Он, клас. Потім подивіться на цю фотозону, як вона сверкає.
Я думаю, що тоді вони будуть розумні, а розумними бути завжди можна. Дякуємо вам, будьте.
Я хочу нагадати, що в нас ще до цього моменту триває розіграш заради перемоги.
Благодійний фонд тримає.
Палатка жовтенька, яка підсвічується в центрі, значить, підходите, берете, купуєте квиточок, купуєте, це гучно сказано, тому що це донат нашим Збройним силам України. Ми вже завтра його конвертуємо в потрібні речі, які нашим хлопцям дійсно зараз потрібні. Не перестаю про це нагадувати. І за це після дефіле, після всіх наших активностей, ми будемо проводити розіграш, де можна виграти крутезні подаруночки. У нас продовжує бути на локації виставка «Незламність». Можна подивитися, з чим воюємо ми, з чим воюють кацапи, сучасні артефакти сучасної війни. Перед вами представлені. Також у нас працює фудкорт, і я бачу там ажіотаж, обов'язково по ліву сторону альтанки підходьте, куштуйте смачненькі різноманітні смаколики, які були підготовлені спеціально до сьогоднішнього дня. Ну і що, Анастасія, ми будемо розпочинати наше дефіле, так?
Ведьмочка. Едем видение. Я чертик.
Скелет. Є.
Я відьмочка. Венздей. Прогулюється серед нас.
Друзі, все, ми будемо вже йти. Подивимося ще цю всю ілюмінацію дуже красиво.
Завжди дивляться на вас.
Подивіться, ресторан всередині теж, наскільки все чарівно.
Лякаючий квіз.
І зовнішній клас.
Про Хеллоуін.
Це було дуже цікаво. Растя справжня зірка, побувала на сцені, і це тільки початок, я вам хочу сказати. Да, Растюня? Як тобі ця хвилина слави? Сподобалась? Ну таке трошечки, якщо б була винагорода за це якась, бо Растя така, вона не любить без винагороди.
Треба сосісочки таке. Вийшла, та Растя тягне мене, я взяла на поводок, бо вже темно. Зараз тут все пахне ще. Ви ж бачили, скільки смаколиків продається, то вона буде бігати зараз. Ні-ні-ні. До фонтанчика підійдемо в ресторані. Та людей багато, боже, а фонтан який красивий. Ну, в мене в камері він не дуже красивий, але взагалі-то він дуже красивий, щоб ви знали. Так що у вас буде привід приїхати і подивитися все на власні очі. І оцей ресторан. Це взагалі щось, да, з гольфом. А Растя знає, що тут рибки, уті, і вже тягне, тягне. Растюня, обережно. А де ж вони? Сплять десь, тут їх не видно. Пішли там далі подивимось.
А как я зовут?
Растя, розтяжка.
Растяжка?
Так.
Девочки, пойдем на площадку, там где кораблик. Идемте сходим.
Ладно. Да.
Пошли. Пошли на кораблик. Дать водичку?
Друзі, ми вже йдемо додому. Я думаю, що вже в філармонію немає сенсу заходити. Навіть якщо вони ще будуть відкриті, як ми приїдемо, то будуть збиратися. Ну, може, заглянемо. Ну, вже кажу вам до побачення, до нових зустрічей, приємного перегляду. Пока-пока. Якщо буде щось цікавеньке, то я по скриптам вставлю. А поки пока-пока.